Запись пішла.
Що, давайте тоді будемо починати. От ми вже збираємося третій раз таким нашим невеликим дружнім колом. І сьогодні у нас з вами буде така більш, скажімо, основна тема, від якої, в принципі, вибудовується будь-який вектор політологічної науки. Тобто сьогодні ми будемо говорити безпосередньо про таку річ, як ідеї, ідеологія та революційний процес в загальному. Тому що сьогодні є велика кількість спекуляцій відносно того, що в Україні там відбулася революція, чи революція триває, що там революція гідності і тому подібні речі. Але нам, як політичним активістам, в першу чергу потрібно знати, що це є конкретно, що це предметно, як її можна використовувати. Тобто ідея та її аспекти – це якби основне. Ідея в своїй суті на сьогоднішній день, коли суспільство стало інформаційним, вже не може бути чисто якоюсь доктриною, яку потрібно сприймати на віру з елементами якогось там емпіричного знання. На сьогодні ідея стає цілим світоглядом людини. А світогляд, в свою чергу, це ціла картина, як людина сприймає оточуючу дійсність. На попередніх зібраннях ми говорили про те, що наше уявлення про світ, в принципі, взагалі не має нічого спільного із тим, який він є насправді. Це, в принципі, думка, яка витікає із розвитку німецької класичної філософії, але на сьогоднішній день, в принципі, ми бачимо те, що вона підтверджується. Саме тому світогляд нам важливий для того, щоб мати можливість утворити в головах людей цілісне бачення картини. На сьогоднішній день виділяє декілька основних їх типів. Тобто, перше – це релігійний світогляд. Тобто люди, які приймають на віру певну релігійну концепцію і живуть згідно тими приписаними законами, от, які проповідуються в Святому Писанні. Тобто друга категорія – це так званий побутовий світогляд. Це люди, які, не задаючись аспектом ідей, приймають на віру певні ті принципи і поняття, які існують в нашому суспільстві, і, в принципі, вони переймають їх від батька і матері до дитини. Тобто людина, яка зазвичай виконує, якщо брати апарат держави, якусь виконавчу роботу, зазвичай не державну, та, наприклад, там домогосподарки або наймані робітники якихось там технічних професій. Зазвичай, тобто, у них таке от явище не спостерігається. Тобто, чому це відбувається? Тому що наше сучасне суспільство побудоване таким чином, що люди не мають можливості реалізовувати свої вищі потреби, в більшості зберігаються от на рівні базових перших там от декілька. Мається на увазі потреба в їжі, потреба в безпеці, потреба житла, потреба певного соціального статусу. Для більшості із людей така тема, як там наука, творчість, в принципі, на жаль, є закритими в силу їхньої економічної неспроможності.
От, наступний вигляд світогляду – це філософський світогляд, тобто або іншим словом науковий. В принципі, люди саме з таким типом світогляду завжди є от рушійною тією от маленькою групою суспільства, яка рухає її вперед. От. Проблема в тому, повертаючись до теми наших минулих лекцій, що зазвичай не тоді відбувається розвиток суспільства, коли якийсь вчений або науковець чи філософ відкриває там якесь нове знання чи там робить якийсь певний винахід. А тоді, коли широкі народні маси здатні його зрозуміти і використати. Ну, щоб було зрозуміліше, так, Леонардо да Вінчі, наприклад, народився не в той час, коли його могли зрозуміти. Чи там, наприклад, Ніколя Тесла, так само. По сьогоднішній день люди, які є ініціативними групами наукових, не можуть до кінця відтворити його вчення. Саме тому ми говоримо про те, що розвиток світогляду в кожного окремого суб'єкта нашого суспільства – це є прямий шлях до того, щоб реалізувати нарешті нормальне суспільство, побудувати нормальну країну і зробити цей світ краще. Ідея в своєму змісті має три основних аспекти. Тобто, перше – це уявлення про природу людини. Це саме базове, про яке, в принципі, мовчать більшість от сучасних політиканів. А друге – це поняття про економічний устрій, тобто взаємовідносини конкретні предметні між людьми. І третє – це політичні, тобто яким же ж чином має відбуватись керування оцим от суспільно-виробничим процесом. Тобто, говорячи про перший рівень, тобто про уявлення про природу людини, існує велика кількість, в принципі, концепцій. Ну, нас цікавить в першу чергу це класичні політичні ідеології, яких є всього-навсього якби чотири, все решта це похідні. А для загального розвитку можна сказати, то, що класичні політичні ідеології – це лібералізм, консерватизм, соціалізм у доктрині марксизму і анархізм. Тобто такі ідеології, як екологізм, націоналізм, фашизм і тому подібне, це вже не класичні, тобто вони витікають із попередніх. От. І що мається на увазі? Що, наприклад, погляд на природу людину відносно кожної з ідеї, першим питанням, яке ставить людина, це чи існує людська рівність. Тобто, да, якщо люди вважають, що люди від народження не рівні і від народження у них там одних є призначення там панувати, князювати, в інших там працювати, да, то ми там приходимо до того, що в більшості ці люди сповідують якісь там ліберальні погляди або консервативні. Да, там потяг до рівності, навпаки, тобто він існує велика кількість пояснень. Рівність в понятті марксистського учення, да, це рівність того, що в кінцевому етапі, в попередньому етапі має відбутись від кожного, да, по можливостям, а кожному дати по його праці. А анархічна доктрина говорить про те, що від кожному по можливостям, кожному по його праці. От. І в загальному, в принципі, так само розподіляються інші ідеології.
Питання про економічний аспект, воно включає, по суті, перший краєугольний момент, який нас цікавить, це питання власності. Тобто, або ми говоримо про те, що в суспільстві має бути встановлена приватна власність на засоби виробництва і ресурси, або не має бути встановлена, або має бути певним чином вона обмежена. Тобто, по суті, є три. Ну і політичний момент будь-якої ідеології – це форма устрою політичної, ну, держави. Або навпаки, тобто бездержавний устрій. Тобто ми говоримо про те, чи це буде монархія, чи це буде республіка, чи це буде там президентська парламентська республіка, або якась інакша форма і тому от подібне. Говорячи про те, от, що сьогодні важливо в пропаганді для кожного із нас, зрозуміти те, що інформаційний світ, він не дає можливості людям повноцінно сприймати будь-які доктрини. Тобто реалізація ідеї в житті на сьогоднішній день, в принципі, неможлива і в силу і політичних, і економічних, і в першу чергу інформаційних причин. Тобто, які є методи взагалі донесення інформації? Да? Тобто, якщо брати педагогіку, то виділяють декілька самих от основних. От перший, який, в принципі, використовується, метод переконання. Тобто, коли ви наводите певну кількість аргументів, ви говорите, що такі і такі от погляди на життя, вони можуть бути кращими. Не істинніші, а я вважаю, що саме кращими. Але найкращий момент – це коли людина є, будучи носієм певної ідеї, є особистим прикладом, тобто тих певних постулатів, які ви проголошуєте. Тобто, відповідно, це називається якби жити згідно тих уявлень, про які от ми говоримо. Тобто, якщо людина вірить в рівність, да, то не може бути такого, що вона є власником там заводів, шахти, відноситься до інших людей як до худоби, да, там, до своїх найманих працівників. Тобто, такого це є от невідповідність ідеї, зазвичай саме от такі от вчинки, які не відповідають проголошеним якимось певним своїм постулатам, якимось своїм цінностям. От, саме це от перше, що відштовхує людину у пропаганді. Але так як, в принципі, по великому рахунку, для цілісного суспільства немає потреби, щоб всі сповідували якісь одні погляди, хоча б в силу того, що це фізично неможливо. І завжди буде певна прошарок суспільства, який не буде сповідувати ті самі погляди, там, ніж ми, чи ніж якась інакша група. Так як наші погляди на життя і на політику проголошують те, що людина є найвищою цінністю, то, зрозуміло, ми не можемо бути авторитарними в цьому питанні і робити, да, як це робили представники, наприклад, комуністичного режиму там, чи націонал-соціалістичного, тобто всі, хто не згодні, тих ставити до стіни. Тобто це все рівно не варіант, тому що послідовники рано чи пізно розчаруються в такій от ідеї. От, саме тому ми говоримо про те, що ті, хто є пропагандистами, повинні бути оцим от прикладом. А ті, до кого вони доносять, вони повинні доносити ідею в контексті двох основних моментів, тобто це поняття і принципи.
Говорячи минулий раз про закони, ми з вами говорили, що більшість людей закони не читає. Тобто, більше того, ми не знаємо, скільки у нас там кодексів, скільки там статей в Конституції, як ним користуватись. Те саме стосується, в принципі, сучасного світу. Тобто воно і виражається в сучасному світі, що люди керуються певними ходячими поняттями і принципами. Тобто, забігаючи трошки наперед, хочеться сказати, що от у нас відкинуто, наприклад, таке поняття, як справедливість. В сучасному суспільстві воно повністю знищене. Справедливість у нас замінена зате доволі чудово таким поняттям, як благодійність. Тобто у нас вважається, що суспільство є правильним, коли людина, яка володіє мільярдами, виділяє там, да, 1,5 мільярда зі своїх 20 там, на потреби української армії в сучасних умовах. Ми всі плескаємо йому в долоні і говоримо: боже, який же ж ти молодець. І люди йдуть і віддають за нього голоса. Тобто на противагу цього ми повинні чітко говорити, що ми повинні виступати не за якусь благодійність, так, коли є великий прошарок бідних людей, які живуть там чи вимушені виживати за рахунок подачки якихось благодійників. Ми говоримо за справедливість, що навіщо тобі, вибач, муділо 20 мільярдів, якщо ти не знаєш, що із ними робити. І їжі ти на них не купиш, і за свої потреби ти не задовільнишся. В той час, коли декілька мільйонів твоїх співгромадян живуть і не знають, яким чином нормально прогодувати свою сім'ю, купляють тільки там майонез, хліб, помідори і огірки. Ну і чай, звісно. Да. Тобто, говорячи про поняття, ми повинні мати чіткі, конкретні поняття, які будуть зрозумілі будь-якому народу. Тобто, перше, ми вже говорили на самій першій лекції, це поняття солідарності. Але солідарність в плані має бути завжди тільки на основі певного роду діяльності, тому що, в принципі, не можна об'єднати на якісь абстрактні, фіктивні ідеї великі і широкі суспільні групи, тим паче, які між собою не перетинаються. Тобто не може бути солідарними люди, які працюють в шахтах на Донбасі, і народні різьблярі, наприклад, на Ужгороді, які проживають в Ужгороді, тому що їхні сфери впливу ніяким чином не перетинаються. От, коли ми говоримо про солідарність в плані на основі трудових відносин, це говориться про те, що в сучасному світі, який ми будемо будувати, як би не було, культ праці повинен займати одне із головних місць, так само, як поруч, наприклад, із культом воїнства і культом геройства. Тобто культ праці, який повинен бути основний, він говорить про те, що не може людина бути солідарною, яка працює 10 годин на добу, для того, щоб напекти хліб, та для того, щоб розвести хліб, для того, щоб людям що було їсти. І людина, яка живе, таке гарне російське слово, праздним образом життя. Тобто це, наприклад, стосується наших там суддів, юристів, депутатів, які, по суті, нічого не виробляють для нашої країни і ніяких позитивних послуг так само нашому суспільству не надають. Тобто їхня праця не є ніяким чином матеріалізована і користі не приносить.
Майдан, в принципі, був от яскравим індикатором. Він показав оцю от солідарність цих от груп, інтереси яких знаходяться в протиборстві. Тобто, коли люди, використовуючи ресурс нібито політиків, але насправді свій, який вкрали політики, виставили підтримку на Майдані. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, то перший Майдан, який вийшов студентський, тобто, то він був неполітичний, тобто туди був заборонений вхід для політичних партій. Ну, і після розгону 30 числа, в принципі, партії очолили якби весь цей карнавал. І вийшло те, що от на горбу працюючих трудових мас воно знову якби дорвались до корита і займаються абсолютно не тим, що полегшить життя українців. Тому, говорячи якби про поняття, солідарність із тими людьми, як я вже говорив, які не об'єднані ніякою діяльністю, яка здатна принести реальну користь суспільству, просто неможлива. Поняття справедливості ми вже розбирали вище, ну і так само, тобто, принципи. Я думаю, що якщо ми будемо читати класичну українську літературу, чи просто подивимося на те, як живуть більш примітивні цивілізації, ну так умовно кажучи, примітивні, да, наприклад, там поселення на Сибірі і тому подібне, ви побачите, що у них є доволі прості речі, які полегшують життя всім. Наприклад, примітивні племена, які не мають постійно, не займаються хліборобством, ну, наприклад, знову таки Сибір. Якщо хтось вполював здобич, то він запрошує, в принципі, все коло, з яким він спілкується, на обід. Тому що завтра він може не вполювати, післязавтра він може не вполювати, і тиждень в нього може бути неудача, і він не буде ж ходити голодним. Тобто таким чином, якби їхній соціум виживає, допомагаючи один одному. Раніше в українців, наприклад, які проживають особливо на перетині різноманітних шляхів, де багато подорожуючих, да, там гори, наприклад, лісники і тому подібне, то вони, наприклад, не залишали ніколи закритими двері. Для того, щоб людина, яка мандрує чи там заблукала в лісі, могла прийти, переночувати, там поїсти і піти собі далі. Ну, не залишати ж людину помирати в лісі, тому що закрита якби хата. От, тобто це такі от елементарні принципи, які повинні полегшувати співіснування.
Но в тайге до сих пор, в тайге до сих пор такое есть.
О, тобто це якби, да, воно є, але на сьогоднішній день воно сприймається як пережитки, і для так званого цивілізованого світу це є чимось в більшості диким, аніж якби нормою. Тобто, говорячи про принципи, основою наших поглядів мають бути ті принципи, які будуються на взаємодопомозі, тобто солідарність і взаємодопомога, поняття і принцип. От. Саме тому якби наша ідея в уявленні про всім цим трьом аспектам повинна керуватись, от, по суті, трьома оцими от моментами. Тобто солідарність, взаємодопомога і справедливість. Оці от три слона, на яких має будуватись наше уявлення про природу людини, уявлення про економіку і уявлення про політичний устрій.
Але ідея — це не тільки те, про що якби сьогодні ми будемо з вами говорити. Ідея — це цілісний образ, цілісна картинка, яка в майбутньому, якщо ми говоримо з точки зору, тобто нас, людей, соціальних активістів, націоналістів, ми повинні говорити про те, що ідея в майбутньому повинна знищити світ, який сьогодні побудований цивілізацією бариг, тому що інакше це не називається, і побудувати світ новий. Тобто зазвичай це відбувається через революційний процес. Його методом є революційний процес. Але революційний процес – це не завжди те, що нам змальовують якби телевізор. Для багатьох, в принципі, до явища Майданів в Україні слово «революція» асоціювалось із таким, що от є натовп мітингувальників, які вриваються в Верховну там Раду чи в органи правління, там б'ють депутатів, проголошують перемогу революції. От, після так званого цього от Євромайдану революція для нас — це коли там один олігархічний клан тікає у вигляді там Клюєвів, Пшонок і Януковичів, а решта лишаються і дерибанять їхнє майно. От. Але, в принципі, це не є революцією. І тому спекуляція довкола цього от слова, вона набуває просто катастрофічних розмірів. Що ж таке революція, якщо ми будемо заглядати в словник? Революція, якщо коротко, це зміна суспільно-виробничих відносин. Це означає, так як ідея включає в себе три пункти, це зміна всіх трьох от елементів уявлення нас про світ. Тобто це зміна ходячих моральних відносин між людьми, це зміна економічних відносин, в першу чергу це зміна форми власності. І третє – це зміна політичного устрою. Ну, в Україні це проявляється от тільки третій пункт, мінімально в тому, що ми говоримо, що нам потрібна децентралізація. Тобто зміна хоч якимось чином має відбутися, да, от політичного устрою. Хоча, як бачимо, децентралізацію ніхто проводити, ну, крім нас, не буде. От, тому що не настільки воно і потрібно. А якщо і буде проводитись децентралізація, це так відходячи від теми, то, скоріш за все, Україну спіткає от доля якихось варварських монархій середньовіччя, тому що вже сьогодні у нас вимальовуються не просто олігархічні клани, а феодальні клани, які скуповують не просто там засоби виробництва, природні ресурси, які скуповують цілі села із людьми, беруть їх на роботу і, по суті, створюють свої феодальні губернії. Ну, для прикладу можна згадати, да, от, товариша Коломойського, який, як ми вже говорили, через те, що у нас викривлені поняття, ми його вважаємо прекрасним благодійником, багато людей виражають йому підтримку, але ж в будь-якому випадку капітал повинен множити капітал, і, по суті, вся його діяльність спрямована лише не для того, щоб віддати нам гроші, які от він у нас перед цим вкрав, тому що в цьому немає сенсу, а для того, щоб в майбутньому вони принесли ще більше прибутки. Тобто це людина, яка виступає першим феодалом в Україні, тобто в нього є своє князівство, своя губернія, Тільки назву залишилось повернути Єкатеринославська. В нього є свої васали, поставленики на місця в кожному районі, в нього є своя армія, от, як вже є своя армія, так, яка у випадку притиснення його інтересів може спокійно бути та, хто захистить його інтереси. От, тобто він уже може цілком, в принципі, огороджувати себе муром, будувати довкола себе невелике поселення і проголошувати себе королем. І ніхто нічого йому не зробить. Тобто повертаємось в середньовіччя замість того, щоб іти навпаки вперед. Ну, це якраз таки відбувається в силу того, що от у людей, в першу чергу, як я вже говорив, у пропагандистів немає цілісного от уявлення, який світ ми хочемо і що в цьому світі ми маємо робити. От, саме тому, коли ми говоримо, що методом нашої ідеології є революція, ми говоримо про те, що вона має відбутись. Але як вона має відбутися? От зміна суспільно-політичних відносин. В першу чергу, революція має три основних компоненти, які без жодного із них революція не відбувається ніколи. Тобто, перше, що має бути, це так звана революційна ситуація, це соціальна напруга. А в сучасному суспільстві, як ми бачимо, її не роблять революціонери, її роблять безпосередньо ті, хто очолюють державу, її роблять сама влада. Тому що Янукович для того, щоб відбувся Євромайдан, зробив більше, ніж всі активісти, які займалися революційними і всякими справами по всій Україні разом взяті. От. В принципі, можна прогнозувати, що майбутня революція так само буде створена передумовами саме тих людей, які сидять в органах влади в першу чергу. Тобто перша революційна ситуація. Друге, має бути революційний авангард. Якраз таки от Євромайдан, він, чому його можна вважати як класиком нереалізованої революції? Тому що там от нічого от не було. І всі ці пункти можна яскраво бачити, дивитись і помічати, до чого це призвело. На Євромайдані до певного періоду не було сили, яка була звалася революційним авангардом. Що таке революційний авангард? Це певне об'єднання людей, у яких є певна конкретна ідея, концепція, бачення нового світу. І чим вона відрізняється від інших? Те, що вони беруть відповідальність на себе. А весь український політикум всю дорогу тільки те й робив на Євромайдані, що не допускав того, або відбувалися якісь провокації. Для чого? Для того, щоб відповідальність не була покладена на них. Тобто це були люди, які зі сцени в першу чергу уникали відповідальності. Ну і саме тому, коли з'явився революційний авангард в Євромайдані з'явився саме, якби це там не було якимось елементом піару, але в першу чергу саме правий сектор став революційним авангардом на Євромайдані. Це люди, які взяли на себе ініціативу, які взяли на себе відповідальність і перші зробили конкретні кроки, які дали конкретні результати.
От. Але чого не вистачало цьому об'єднанню, тобто третього елементу складового, це безпосередньо чіткої ідеї, революційної ідеї, яку можна було б донести у вигляді конкретних понять і принципів до середньостатистичного українця. Проводячи от паралелі, ми з вами згадували вже більшовиків, що от у них сформовані революційні поняття і принципи, як і цілісна ідеологія, була доволі зрозуміла для широких мас і доволі грамотно подавалась. Тому що, в принципі, зрозуміло, що забиті царським режимом селяни і робітники не читали «Капітала» Маркса і більше того, не читали його там критику гегельської філософії і тому подібні речі. От. Але коли приїжджав більшовик на коні, вимахував шаблюкою та й казав: ви знаєте, фабрики будуть належати робітникам, а землі ми заберемо в царя і віддамо робітникам. І всі розуміли, що ці люди хочуть. І всі говорили, ну я теж цього хочу. І тому, в принципі, от він набув такої масовості. Поруч, да, і з ним там були так, ну, інші політичні сили, які проголошували схожі гасла. От. Саме тому саме такий от ухил в соціалістичну доктрину в період майже 100 років тому от набув такого великого поширення. Тому що була соціальна напруга, як ми говорили, перший необхідний елемент революції, була конкретна революційна ідея і був авангард, який був здатний взяти на себе відповідальність і повести народні трудові маси для реалізації цієї от ідеї в життя. Чим це закінчиться, це вже питання другорядне. От. Але питання в самому процесі, а не в тому, які це вже мало наслідки. Говорячи на сьогоднішній день, сьогодні сучасний світ капіталістичний, в основі якого лежить приватна власність, має дуже цікавий козир. Він називається розподіл праці. Розподіл праці на сьогоднішній день настільки розшарував наше суспільство на різні соціальні групи, що, в принципі, об'єднати їх безпосередньо під такими примітивними гаслами, як фабрики робітникам і землі селянам, уже неможливо. Тому що поруч із постійно зростаючим олігархічними кланами, які мають такі як напіворденську структуру, зростає велика кількість людей, які є по сьогоднішній день найманими працівниками, але є так званими як протобуржуа. Тобто це, наприклад, дрібні підприємці, менеджери середньої ланки і тому подібне, яких, в принципі, таке явище, як олігархічні клани, не особливо хвилює. Тому що, отримуючи заробітну плату в Україні 12-15 тисяч гривень, в принципі, людина не буде задумуватися, що олігархи в нього крадуть там щомісяця ще, наприклад, 8 тисяч. Лише з тієї причини, що йому буде вистачати того, що він отримає. Саме тому, якби повторити те, що зробили більшовики на сьогоднішній день, у нас просто не вийде. От. І питання із розподілом праці, із об'єднанням оцих от розрізнених соціальних груп, воно повинно впиратись в першу чергу не із якихось великих таких от конкретних там, на основі звершень, на основі трудової діяльності. І не за рахунок того, що ми зможемо зібрати тих, хто незадоволений в критичній кількості, і повести їх там на Бастилію українську. Ні, такого не буде. Це може відбутись лише тоді, коли ми почнемо безпосередньо другий етап революції.
Революція в своєму напрямку має два основних етапи. Перший етап – це, відповідно, силовий. Тобто, коли революція знищує щось старе для того, щоб звільнити місце новому. Другий етап – це етап творення. Це коли на місці цього старого ті, хто є авангардом, починають будувати новий світ. Тобто, говориться про те, що ми реально можемо починати якісь зміни лише тоді, коли ми уже зараз, не вигравши оцю от війну із режимом, будемо займатися творчою стороною революції. Тобто вже будемо будувати певний світ. Як це може виглядати? Тобто, в першу чергу, це будь-яка країна, її основою є завжди засоби виробництва, є земля, є природні ресурси. Тобто ми можемо займатися тим, що пропагувати ідеї об'єднання людей довкола земельних багатств, там, по селам, створювати свої поселення, брати масово землю і пробувати будувати таку інфраструктуру, яка б мінімально взаємодіяла із державною інфраструктурою, тобто щоб не було викачки ресурсів. В той момент, коли люди побачать, що реально ми можемо жити і реально ми можемо створити таке суспільство, про яке ми говоримо, де не буде там, да, не буде бюрократів, не буде корупції, не буде ментовського безпреділа. От тоді, коли ми зробимо найменше приклад, нехай там буде жити 500 людей, але вони побачать, що це реально, от тоді, в принципі, можливо буде опановувати все більше і більше сердець і душ народних мас для того, щоб просувати нашу ідею далі. Саме тому революція повинна для кожного з нас стати стилем життя. Тобто, якщо ми говоримо про те, що для нас є пріоритетним здорове, молоде спортивне покоління, то це означає, що в жодному випадку, хочемо ми того чи ні, ми не маємо права дозволити собі з'явитись, наприклад, в громадському місті з цигаркою в зубах там, чи з пляшкою пива. Тому що це є невідповідність тим ідеям, які ми проголошуємо і які ідеї ми сповідуємо. Та, тобто, повторюючи із минулого, що якщо ми говоримо про те, що ми вважаємо, що нація – це сукупність людей, які об'єднані духовно, історично за принципом землі, а також за ознакою крові, тобто всі ми є один одному родичем в якомусь розумінні, тому що у нас спільні гени і спільна кров протікає. Це означає, що неможливо буде, що хтось буде великим там латифундистом і буде пригнічувати своїх найманих робітників, сам отримуючи мільйони, так, а хтось буде отримувати там 2000 і ледве зможе прогодувати свою сім'ю. Тобто це є оця от невідповідність, яка доволі активно кидається людям завжди в очі. Тобто чому люди не вірять політикам? Тому що ми не знаємо, по суті, в більшості, ми не цікавимося їхньою біографією, ми не цікавимося їхніми програмами політичних партій. 99% виборців не читають програми передвиборчих партій. Ми, в принципі, не особливо вникаємо в те, що вони там говорять зі своїх широких екранів, що вони пропонують. Так? Тобто, якщо прочитати будь-яку передвиборчу програму, що вони там пропонують, ну, 99%, от, ну, особисто я не розумію, що вони конкретно хочуть. Але чому люди не вірять політикам? Тому що вони бачать невідповідність своїм благим намірам, їхньому стилю життя. Тобто ми бачимо, що вони говорять, що вони за нас переживають, да, і в момент там соціальної напруги, коли потрібно вирішувати долю країни, вони йдуть на канікули, йдуть відпочивати, їдуть відпочивати в Європу і